І очисти нас від усякої скверни, і спаси, Милосердний, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Православну Українську церкву, за святішого кир Філарета, патріарха Київського, всієї Руси України, владику нашого Владику
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Матір нашу державу Україну, уряд її, військо, всю людність її, за державність, перемогу, спокій, здоров'я, спасіння і усім благий успіх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Мені треба сьогодні
Милостиво просимо Бога, щоб Він заступився за всіх людей, співгромадян українців, які стоять на Майдані міста Києва, інших площах Києва, які стоять на Майданах,
Ми все зібрали. І сьогодні буде ящик, такий ящик хороший, що там треба. Значить, ти мені зроби так, щоб ми знали, кому передати, хто зустріне, ким передати.
Да.
площах інших міст України, і там моляться, борються, воюють, захищають українську церкву, захищають українську державу, український народ.
Ну, от тут я знімаю. Він не закритий.
І за всіх тих
Да.
просимо Бога підтримки, допомоги.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за всіх тих співгромадян українців, дітей, учнів, школярів, студентів, всіх людей, всіх воїнів, що стоять на площах, майданах міста Києва, вулицях міста Києва, на площах вулицях інших міст України і моляться, борються, воюють, захищають цей народ, цю державу, цю церкву. І щоб Бог захистив їм, щоб ніхто не загинув, щоб всі були здоровими, щоб прийшли звідти всі, повернулися додому всі здоровими і веселими, радісними. Господу помолимося.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за всіх тих наших людей, хто не любить і ненавидить нас, хто презирає нас, хто переслідує нас і не дає нам проходу, і робить збитки для кожної людини України. Просимо Бога, щоб Він помилував їх і направив, врозумив, і дав їм мудрість і розум, і простив всі їхні гріхи. Господу помолимося.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Я поставила в бус. Хорошо? Там ще що тут зробити винесемо ще одну.
Бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, Що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Знаю, стоїть своїм.
Є.
Сховалася? Дайте мені.